Друзі, вітаю! Буквально щойно було підірвано в Петербурзі одного з головних пропагандистів, військових пропагандистів Кремля Владлена Татарського. Він, власне, був підірваний на своїй лекції в кафе Пригожина. От, підійшла до нього дівчина, подарила статуетку, і статуетка вибухнула. А це, власне, той пропагандист, який кричав: «Всіх зарежем, всіх уб'єм, всіх взорвем». Ну, от не пройшло так багато часу, як це все сталося із ним самим. Дуже цікаво, що він якраз таки багато брехав про війну в Україні, дуже багато працював на Кремль, працював на Пригожина, ну і зрозуміло, що отримав саме такий кінець, який заслуговує. Версії зараз обговорюють, але так, достатньо неглибокі. Одні говорять, що це українське СБУ або ГУР, а інші говорять, що це внутрішні розборки Кремля. В коментарях напишіть, будь ласка, ваш варіант. За цією інформацією, за цією ситуацією слідкуємо. Будуть ще додаткові деталі, я вам розкажу. Одна з них говорить те, що це могла бути міністр культури ДНР, але поки що ця інформація до кінця не підтверджена. Ну, в будь-якому випадку, мінус одного пропагандиста стало менше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночок і до зустрічі.